Радий вітати вас на своєму каналі, друзі. Сьогодні ви побачите відео осіннього полювання сезону 2025 року на річці Десна. А зараз в кадрі ви можете бачити залишки такої цікавої гідроспоруди, яка звалася Гатка. Вони будувалися десь в 50-ті, 60-ті роки минулого століття. По Десні їздили спеціалізовані бригади майстрів своєї справи, які забивали поперек річки кілки дерев, потім заплітали їх гілками лози, і ці проміжки набивали або камухами землі, які викопували прямо з дерном на берегу річки. Також на будівництво йшло й каміння, яке попадалося по берегах. Ви спитаєте, а навіщо все це робилося? А робилося все це з простої причини, щоб покращити умови навігації суден на Десні. І ось таким чином, створюючи штучні перепони на шляху води, направляли основний струмінь у визначену частину русла, тим самим її поглиблюючи і роблячи придатною для навігації. Ці гатки довгі роки служили прихистком для багатьох видів риби, як мирної, так і хижої. Але з появою у 80-ті роки минулого сторіччя земснарядів на Десні, ці гатки були успішно знищені і майже повністю занесені піском. І от саме зараз можете побачити все, що залишилося від цієї споруди, яка звалася Гатка. Рівень води на початку осені був нижчий проти минулорічного десь на метр. Ось на цьому місці, де зараз стоїть двигун, минулого сезону була вода. А десь з жовтня, з початком дощів, почав повільно підійматись і рівень води в річці.
Зараз нагріється вода, вдягаємо костюм і вперед.
Врешті-решт виїжджаємо на полювання. Прозрак робочий, сподіваємося, що рибу знайдемо. А зараз можете бачити наволоч, яка зветься бакланом. З кожним роком їх становиться в наших краях все більше і більше. Я навіть не знаю, який сенс в цьому житті несе цей птах. Окрім як поїдати рибу і, вибачаю за слово, засирати все навколо себе. Перші пірнання показали, що прозрак цілком робочий, і тобто є всі шанси побачити рибу, якщо вона є. Спершу працюємо за шаблоном, тобто шукаємо затоплені артефакти, як то дерева, кущі, з надією саме там знайти рибу. І ось бачимо в цьому кущі якийсь рух, і на наступному пірнанні роздивимось це місце більш детальніше. Але поки що мені не вдається підійти непоміченим до риби, чіпляю гілки дерева камерою, пугаючи її. Знову шумлю, знову бачу невеликого соміка. Риба доволі активна і відразу тікає. Щоб було зрозуміло, чому риба досі така активна, тому що вода ще не встигла охолонути. І в цьому випадку я пірнаю ще в звичайних хебешних тряпчаних перчатках. Переходжу на більш глибоку ділянку з такою неслабою течією. Побачив, як вчасно втік судак, а ось і сомік.
Хебешні перчатки рулять, поки руки не мерзнуть. Перша здобич на Десні сезону осінь 2025. Переїжджаю на інше місце, знаходжу невеликий коряжник, вирішаю перевірити його. І ось бачу непоганого сома. Стріляю і начебто влучив в непогане місце, як ви могли бачити. Але зрештою сом утік. Викарчував себе гарпун і втік. Основною причиною невдачі, я вважаю, було те, що я відразу не зміг його витягти з карча. Тим самим дав йому точку опори, і він себе розірвав. Друга причина – це, напевно, те, що потрібно було сильніше підкачати рушницю. Зрештою, переїжджаю на ще одне перспективне місце. Теж затоплене дерево і непогана течія. Ну, на цей раз його вдалося відразу вирвати з карчів і пересадити на кукан без пригод. Друзі, всім дякую, хто дивиться мій канал, хто ще не підписався, підписуйтеся. До нових зустрічей!